Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули через збройну агресію Росії. В Україні від початку повномасштабної війни загинуло понад шістсот дітей. В Запорізькій області росіяни відібрали життя сорока трьох маленьких українців. Понад сто сімдесят поранені, десятки депортовані, тисячі втратили дім. Пам'ятаємо кожного маленького українця, який загинув через напад країни-агресора. Окупанти наступали на Запоріжжі п'ять разів, штурмували позиції наших військ поблизу Степового та Щербаків. Сили оборони відбили ворожі атаки. На Запоріжжя через окупований Маріуполь рашисти перекидають важку техніку. Місцеві бачили колону із сорока одиниць, окупанти женуть тягачі та вантажівки, перекидають техніку і вдень, і вночі. чотириста вісімдесят вісім ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Окупанти вдарили десятьма керованими авіабомбами, запустили понад триста ударних дронів по цивільним. Надійшло двадцять три повідомлення про пошкодження житла. сімсот вісімдесят мільйонів гривень з держбюджету від початку року отримала шістдесят одна тисяча запоріжців, які опинились в складних обставинах. Понад двісті двадцять мільйонів спрямували на виплати при народженні та на допомогу дітям-сиротам, майже сто двадцять чотири мільйони на підтримку малозабезпечених сімей. Окупанти влаштували судилище над ще одним працівником ЗАЕС. Водія Вадима Трачука фейково звинуватили у тероризмі та спробі вбивства колишнього гауляйтера Енергодара Андрія Шевчика у двадцять другому році. Українця засудили до двадцяти п'яти років колонії. Нагадаємо, за час окупації росіяни незаконно позбавили волі щонайменше тринадцять працівників атомної станції. В той час голова МАГАТЕ Гроссі заявив, відновити роботу Запорізької АЕС наразі неможливо. Станція не готова до запуску через нестачу води для охолодження. Занепокоєний Гроссі також наголосив, що не погоджується з висновками звіту Гринпісу, в якому йдеться про те, що Росія прокладає лінії електропередачі на окупованих територіях для підключення станції до своєї енергомережі. Незважаючи на супутникові знімки, МАГАТЕ не має конкретних доказів. Наварились на операціях для військових, яких не було. Запорізька кіберполіція викрила хірургів, які внесли понад дві тисячі фіктивних відомостей про проведення медичних процедур для понад тисячі двохсот поранених бійців. Горе-лікарі завдали збитків на майже півмільйона гривень. Тепер їм загрожує до шести років тюрми. Кожен виліт, мінус склади, техніка та плани росіян. На Запоріжжі рота ударних БПЛА «Вирій» двісті сорок першої бригади ТРО знищила логістику та живу силу окупантів. Ремонт підвалу за понад шість мільйонів гривень Запорізька мерія на prozorro оголосила тендер. В гуртожитку по вулиці Тригубенка, вісім заплановано капремонт підвалу. Майбутній підрядник має завершити всі роботи до тридцять першого грудня цього року.
В Києві презентували унікальний шолом тринадцятого століття, виявлений на розкопках Чингульського кургану в районі Токмака. Добре зберігшийся артефакт датує тисяча двохсотими – тисяча трьохсотими роками. Ймовірно, цей шолом використовувався воїном за часів битви на річці Калка. Артефакт є унікальним свідченням рівня обладунків і воєнної культури на українських землях у середньовіччі. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.